Aquella volta amb cotxe.
Вау, ми сьогодні знаходимося на виставці класичних автомобілів. Вау, просто рай. Рай для автомобілістів. Окрім моря, сонця і піска, тут ще й багатство автомобілів класичних. Ось BMW Isetta, Fiat Abarth. Вау! Гляньте на цю красоту. Просто неймовірно. Це класичний мотоклуб Іспанії. Зараз у них виставка. Просто неймовірна кількість таких автомобільчиків. Ось екіпаж з Франції приїхав.
No sé qui condueix. Ah, sí, Jesús.
Ось там автомобілі заїжджають, їх там оголошують. Всіх членів екіпажу, звідки екіпаж, який автомобіль. А ось тут автомобілі паркуються, і ось тут вже ті автомобілі, яких вже оголосили. Давайте їх подивимось. Ізетта. Ось Мессершмітти. Ось ще одна Ізетта. Народ його відшукує 1.18.
Якщо чесно, я навіть сам не знаю, що це за автомобіль. І цей, і цей. Це, напевно, якесь місцевого іспанського виробництва був. Вони всі на іспанських номерах. Ну, автомобілі круті, відреставровані всі. Як бачимо, тут учасники всі мають пронумеровані автомобілі. Дуже цікаві конструкції. Не знаю, що це за автомобілі. Це якогось, напевно, іспанського виробництва. Я потім поспілкуюсь, запитаю, що це, але давайте ми не будемо зупинятися на одних, подивимося, які ще є екземпляри тут присутні. Ось як колоритно з багажником, з таким солом'яним плетеним боксом. Кайфово. А ось із дерев'яною конструкцією такий автомобіль. Типу комбі, я так розумію. Це досить цікаво. Я, напевно, що це 100% ручної роботи. Ось як колись люди подорожували і забавлялись. Hola.
Hola.
Buenos días. ¿Qué es su marca?
Biscuter.
Biscuter.
It's English? English?
No puedo hablar español, no problema.
Ah, va. Es una marca Biscuter.
Sí.
Es del año 50, 55.
50, 55 años. Y se produce 54.
25, es de 54. Motor, espera.
Ось нам дають інтерв'ю. Я зараз розпитаю, це з 54-го року автомобіль. Будемо знати, що це найбільше. Hola, buenos días, señor. Interesante mi qué es marca, es no Biscuter.
Biscuter.
Dice, ¿y qué es?
Biscuter lo diseñó el señor Voisin. Tenía que estar fabricado en Francia, fue un desastre total.
Entonces en Barcelona compraron la licencia, se fabricó en Barcelona.
Sí, en fábrica Barcelona. ¿Y qué año es este?
Este es del 55, empezaron en el 54.
¿A cuándo es fin de producción? ¿El año?
Ah, 1000 unidades.
En el 57, 50, cuando salió el SEAT 600 se lo cargó.
Ah, sí, vale.
Porque costaba lo mismo.
¿Y cuánto vale unidades de producción en todo el área?
Se fabricaron unos 25.000 y vivos ahora deben quedar unos 400 que tenemos pensados.
400, más o menos, ¿sí?
Más o menos.
Vale. Muchas gracias, señor. Buen día.
¿Dónde eres? ¿De dónde eres?
Estoy ucraniano.
Australiano.
Ucraniano.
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 Sí.
Muy bien.
Muy bien, gracias. Adeu. Отже, друзі, це автомобілі були французького виробництва. Це біциклети, тобто це мотоколяски. Вони потім були перенесені в Барселону по ліцензії. І до сьогоднішніх днів залишилося в районі 450 штук таких. Так, і ось вони тут, декілька з них представлені на цьому мотошоу. Як бачимо, всі вони їздять, всі вони в задовільному стані. Ось так цікаво сьогодні виглядає. А ось їдуть наші друзі, з якими я спілкувався.
Hombre, l'amic Joan i la Puri. Un altre d'alumini, dels primers. Aquest senyor treballa en una empresa que diuen que ells posen sabor i olor a la vida.
Ось так, друзі, сьогодні буде проходити день всіх любителів такої класики. Ще декілька познімаю автомобілів цікавих. Особливо ось такі Мессершмітти. І на цьому буду, напевно, що завершувати огляд, оскільки вже нових автомобілів прибувати не буде, а ті, що є, ми вже всі оглянули. Отже, роблю ще декілька фото для свого альбому і наразі все. Дякую за огляд. Всього найкращого, до нових зустрічей.